Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що канадці ошаленіли від поведінки українців. На початку українці трошки, знаєте, зробили про себе таку уяву серед канадців, що вони не хотіли брати деякі речі. Українці користувалися масово фудбанком, українці хейтили Канаду, і канадці це все чули, бачили на форумах, е, розмовляли, і деякі українці негарно поступили з канадцями. І це дуже створило дуже великі проблеми в загальному суспільстві і відношенні до новоприбулих українців. Але, дорогі друзі, завжди надія помирає останньою. І сьогодні я для вас маю просто неординарну, прекрасну історію, приклад, який продовжує рухатися в Канаді зі сторони українців. Я вас дуже прошу, послухайте це відео до кінця, і ви точно будете горді за свою націю, за свій народ. І залишіть свою думку в описі під відео, що ви думаєте про цю ситуацію, чи це дійсно більшість українців зараз так поступає, чи справді, на жаль, меншість. Але буде цікаво, залишайте вподобайки цьому відео, бо це важлива, хороша інформація, позитивна інформація, і таку інформацію треба розповсюджувати. І підтримуйте підписочкою за те, що я е, ділюся з вами правдою. Почну я з того, що хочу вам розповісти, як тут все в загальному працює перед тим, як ми дійдемо до цієї історії. Стосовно того, що коли, наприклад, хтось допомагає комусь з якоюсь роботою тут в Канаді, чи, можливо, хтось допоміг комусь з якимось автомобілем, чи з якимось ремонтом автомобіля, чи щось по хаті. Тут серед канадців не прийнято, що потрібно зразу дякувати, чи щось приносити, і на це дивляться навіть трошки дикувато, і деякі канадці можуть це сприйняти, як, знаєте, як, як навіть якусь неповагу, і вони будуть переживати навіть взяти від вас якийсь подарунок, бо вони будуть думати, що ви їх купуєте, і не так можуть вас зрозуміти. І в загальному канадці досить такий, знаєте, народ, який е, старається, живе і не знає такої конкретної біди, яку знають інші мігранти, які приїжджають з таких країн, особливо як от зараз з України приїхало дійсно українські біженці, які втратили свої міста, які втратили свої домівки, то так, вони не можуть рівнятися до таких людей. Але канадці завжди привітні, вони завжди знані за те, що вони віддають душу, і на початку вони допомогли багатьом українцям. Вони допомагали зі всім, що вони могли, відкривали багато різних безкоштовних складів, де видавали абсолютно, що ви забажаєте. Видавали українцям телевізори, видавали дивани, лампи, комп'ютери, розумієте, одяг, Чоботи, черевики, ну все, що українці забажали. Звісно, що деякі речі були дуже зношені, погані, старі, а деякі речі можна було і потрапити на щось класне, унікальне, якщо вам повезло, якщо ви там були, деякі наші люди там чекали біля, біля складів е, цілими днями, хтось привозив якісь канадці щось е, в той склад, і вони зразу це підбирали і були дуже задоволені. Ну і також багато українців користувалося колись фудбанком на початку, навіть треба чи не треба було, е, навіть при, прикривалися тим, що вони українські біженці, хоч в Канаді українців дуже так не називають біженцями, тому що більша кількість українців саме іммігрували з Європи і під час повномасштабного вторгнення перебували саме на території Європи і просто скористалися можливістю, щоб потрапити в Канаду так легко, так простенько і без ніяких проблем. Ну ця історія, вона просто вразила канадців. Вона, можливо, не вразить вас повноцінно, але вона вам покаже одне, що українці продовжують показувати цікавий, важливий приклад. І зараз, друзі, зараз, як ніколи, важливо про те, щоб піднімати український дух, український приклад і насамперед представляти Україну з найкращих боків. Я завжди про це говорив і продовжую говорити, що якщо українець чи українка проживає за кордоном, то це є місія тих українців представляти Україну загалом тільки з найкращого боку, не хамити, не ходити на дискотеки, не шуміти, не створювати різний балаган. Ну, розумієте, просто бути людьми і поважати закони тої країни, в якій вони перебувають. І в загальному, в загальному наші люди досить непогані з цим, вони знають прекрасно, культурно все себе показують. І з українцями багато проблем взагалі нема в Канаді. Не чути таких, знаєте, якихось шалених там ситуацій, де українці щось роблять дуже таке дурне чи погане, що зразу вся увага на них попадає. Що відбулося з цією ситуацією? Отже, канадці, власники квартири, здавали квартиру українцям. До того ці канадці мені розповіли, що вони вже здавали цю квартиру на протязі одинадцяти років і мали за ті одинадцять років приблизно шість різних е, людей, які в них орендували. І коли ця сім'я українців виїхала, по-перше, вони їм дали цілий місяць е, часу перед тим, як е, виїжджати, і попередили її так, як і мали бути, що вони будуть виїжджати. Ну і після того, коли вони виїхали, українці, канадці повернули свою, свою квартиру, перевірити, чи там нічого не було побитого, щоб віддати їм той damage deposit, тобто українці дали завдаток на початку, як вони в'їхали в ту квартиру. Якщо не буде ніяких проблем, то канадець потім віддасть півтора тисячі доларів назад тій сім'ї. Вони в'їхали назад е, повноцінно, канадці, зайшли в свою квартиру і як побачили цю чистоту, Прекрасну чистоту квартири. Вони сказали, що вони ніколи не бачили, що якісь їхні колишні орендовці е, взагалі таку квартиру залишили в чистоті, як ця сім'я українців. І що цікаво, що їх це до такої степені вразило, що вони пішли, написали в пресу, в газету, вони пішли, написали в соцмережах, в сторінках своїх. І ця сім'я досить непогано сидить, канадська, вони не є простенькі люди, звісно, мають багато додаткових своїх квартир. І таким чином вони показали, що українці є дуже хороші люди і чистоплотні, і насамперед відповідальні. І це приємно бачити. Але що підкреслило взагалі все це для канадців, це те, що українці залишили їм подаруночок. Залишили їм подаруночок, пачку цукерків, шампанське. Знаєте, нічого такого надзвичайного, але просто показали вдячність. Показали вдячність, що ті канадці пустили їх до себе в квартиру, дали їм шанс там жити, і вони віддали добром. Вони залишили квартиру в хорошому стані, вони залишили подаруночок з відкриткою, і це залишиться в серцях цих канадців. І тепер ці канадці ходять, розповідають про ці історії. Ця історія потрапила і на мене, і я її передав тепер тисячам українцям, які будуть дивитися саме з України. Друзі, є надія, все добре, все люкс, тримаємося разом позитивно і рухаємося тільки вперед. І українці продовжують міняти Канаду в кращу сторону, і це вже приємно чути і добре чути. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.